Доброго всім дня. У нас така гарна погода оце вдень. Рано трошки було холодно, а це світить сонечко. У мене ще така плантація незагребленого листя, не доходять руки. Вже одні грабельки поламали. Це ще як його вишкрабати в цій клубніці. Це в нас такий був півень торік, рабенький, такий чорний з білим. А це вже такі курчатка від нього. А курочки рижі були, а півень був чорний з білим. І це получились такі курочки. Така курочка красива. І півник такий, як торік був, рабенький.
Купила сьогодні такі грабельки за 20 гривень. Дивлюся, всі грибуть, попробуємо і ми. Держак у нас є від сапи, такий був, лишився. Бо були в нас такі і є грабельки. Купляли ми торік ще за 70 гривень, але поломилося воно, лопнуло. Я не знаю, маю його скрутити, звісно. Ну, поки погребем тим. Ці справляться, звісно, будуть теж працювати. Ну, зараз попробуємо пластмасовими.
Наташа робить грабельки.
Да, без ізоленти нікуди, ну щось таке. Скрутили, головне, щоб гребло.
Дивилися, як люди гребуть, то наче воно само там гребе.
<laughs> Можна працювати.
Ось попробуємо, яке воно.
Придбала такий віничок. Ну, на мітлу воно там, але зробимо короткий держачок, щоб було нам як віник. Бо шукала віник отакий з пластмасовими цими пір'їнками і не знайшла зараз. А в хліві вичерпувати в коритах такий простий, дуже швидко стирається. У мене отакий був капроновий, то він вже 2 роки і мені дуже подобається. То вирішила взяти таке і зробити такий віничок.
Зробила отакий ручку знайшла, одрізала кусочок. Саморез. Получився отакий його віничок. Такий віничок. Тепер буде чим вимітати.
Так, прибираємо з Наташею тут на клубніці. І ще отака клубничка є. Знайшли. Вона тут була ріденька, але дощі йшли. І вона зрослася тут, як кожух, всіх сортів, які хочеш. І пізня, і рання, і середня.
І добра, і недобра.
Да, і добра, і недобра. Оця то така тверда. Ой, на городі посадили, там вже буде легше. Будемо її просапувати, обробляти, а тут ні покропити, ні обробити, бо щепи покропити не можна, бо клубніка цвіте. То вже <laughs> розами коло хати, да.
Треба розами засаджувати.
Ой. То вже зародила клубніка, не можна покропити. І оце таке. Баба втулила її тут, то смородину, то клубніку. Півник, як завжди, з нами разом. Наташа випробовує граблі, ті, що викупила сьогодні.
Точно самі гриби.
<laughs> Да, то що треба, як віник. Густенькі. Не знаю, чи довго послужать. Сьогодні у моїй куми Паші день народження. Ми щороку поздравляли її, їздили, а праздник завтра Дмитра. А сьогодні іменини, то ми щороку їздили туди. Ну, зараз така ситуація, хай вибачає. Нема чим їхати і нема як їхати, і не до цього. Так що всі ми сімейством, і Анжела, і Наташа, і я, всі ми вітаємо її з днем народження, бажаємо їй здоров'я, миру і всього найкращого, всього-всього, що вона собі сама побажає. З днем народження, кума! Я знаю, що будете дивитися наше відео. Ви побачите. Діти їдуть з садика вже наші. Замерзли, носи почервоніли. І другі маленькі діти їдуть з садика. Ой, замерзли.
Олешка, ти не змерз? Покажи, що ти там приніс з садика.
Та квіточка.
Квіточка. І хто робив?
Я сам.
Ти сам робив.
Да.
Це кому ти зробив?
Кому, кому?
Кому квіточку таку зробив гарну? Мамі? Мамі подаруєш?
Ні, а.
А кому? Га. А сьогодні в тьоті Паші нашої день народження. Ти подаруєш ще таку квіточку?
Да.
Да, він тьоті Паші подарує. Колись, як буде їхати в гості, колись, як війна кончиться, він тоді подарує тьоті Паші, да? Угу.
На.
Ну, тьоть Паша.
Передай їй привіт від мене.
Передай сам. Кажи: «Тьоть Паша, привіт». <laughs> Передасиш їй привіт від мене. <laughs> Сідай. У нас тільки що появилось світло, то не було. Та й вже будемо йти загружати відео, поки є світло. А це ми в кухні оте ставимо таку штуку, телефона туди, фонарика, оце так світимо. Всім на добраніч.